Променем світла Ісус приходить, і незбагненне це відчуття, велике щастя, взаємна згода, Ісус – це слава, вічне життя. Любов Ісуса незбагненна, вона сильніша над усе, і мить життя благословенна, що цю любов собі несе. Люби Ісуса, Він є у тобі, молися, Спасе, в серце прийди, шукай Ісуса в кожній особі, хай в мріях буде Господь завжди. Хай кожне слово і кожен подих лиш для Ісуса, мов дзвін дзвенить, любов предвічна до нас приходить, нас не залишить Спас ні на мить. В тяжкі хвилини нас приголубить, радість розділить з нами Ісус. Живім для Нього, Він усіх любить і вбереже нас від злих спокус. Кличу Ісуса до серця свого і відчуваю на землі рай, солодке серце Бога живого цвіте в моєму, наче розмай.